Всім привіт! Мій щоденний ритуал зранку. Я роблю воду з коралами з острова Окінава, Японія, де живуть довгожителі. І оце, значить, я кидаю тут водичка холодна, треба на півтора літра, але я роблю концентрацію менше, бо хочу концентровано, десь так менше половинки. І саме цінне випити зранку, промити свій організм шістсот-сімсот мілілітрів. Що робить така вода? Я не буду говорити про всі показники, там що і це і структурована вода, і біодоступна, і P H, і О В П, і цей сорбент. А саме головне, що така вода розріджує кров, тому що е, густа в'язка кров не заходить в клітину, да, і не несе кисень в повному обсязі, особливо голови там дуже тончайші судини. От. А така вода, вона покращує мікроциркуляцію. І я вже давно не п'ю таблетки від тиску, тому що з такою водою у мене кров дуже текуча і дуже багато енергії ще ця вода дає. Всім рекомендую.